Трансляція. Представляю В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації», Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт.
З'їзд праворуч. Потім тримайтесь правіше до проспекту.
Друзі, да, повертаємося зараз з Полтавщини, були в Лохвиці, відряджені, спілкувалися з місцевими козаками, визначались стратегіями, тактиками нашого спільного руху.
Тримайтесь правіше.
І успішно пройшла наша комунікація, друзі.
Продовжуйте рухатись.
Я вирішив ще раз вийти в такий незапланований ефір для того, щоб десь підсумувати попередні записи, логічно підсумувати і підвести, скажімо так, певні підсумки і певні визначення всього того, що було сказано, для того, щоб завершити взагалі цей пакет думок про нашу сьогоднішню українську зелену владу. І також хочу сьогодні деякі речі сказати стосовно наших Збройних сил, саме свого особистого бачення цієї ситуації. Тим паче поряд зі мною військова людина бувшої радянської армії, потім української армії, полковник. І я думаю, що якщо я буду в чомусь неправий, чи він буде мати іншу думку, він зможе мене в цьому виправити. Це також людина з нашої козацької спільноти, і це є фаховий військовий. І думаю, що так, моя думка плюс його думка, це вже є якесь споріднене бачення сьогодення і майбутнього. Значить, перше, чому саме я вирішив вийти в ефір, подивився, коли їхали, подивився один пост від бувшого комбата Торнадо Оніщенка Руслана, і пост про те, що на сьогоднішній день цивільні люди вже перетворюються в ворогів Збройних сил України. Це не пост самого Оніщенка, він просто перепостив певні думки одного військового, який воює зараз на фронті. І да, дійсно, на сьогоднішній день цивільні люди втомилися від того, що відбувається. Не можна постійно жити в якомусь стресі, це просто фізично неможливо. Тому люди емоційно намагаються створити для себе такі якісь сприятливі умови, де б вони відчували себе спокійно, да, і відчували, що вони живуть нормальним життям.
Попереду камера контролю швидкості.
А коли людина людину вбиває, це не є нормальне явище.
Отак, друзі. Тому люди дійсно на сьогоднішній день стомились від війни. Люди дійсно іноді навіть бояться від людей, але те, що відбувається на сьогоднішній день в нашій країні, це, на мій погляд і на мою особисту думку, результат саме політики нашої зеленої влади, яких я вважаю, і я в попередніх стрімах казав, що це просто змовники, да, змовники і зрадники українського народу, на мій погляд. І саме чому я роблю такий висновок, тому що є всі аргументи саме для впровадження подібних. І ви самі, я думаю, знаєте і бачите, і слідкуєте за ефірами, слідкуєте за подіями і робите свої правильні висновки, друзі. Тому, що стосується нашої, скажімо так, української влади, ми можемо багато говорити, хто правий, хто винуватий. Я зробив в своїх стрімах, в своїх записах певний висновок, і моя думка така, що дійсно Зеленський, як президент, він втратив на сьогоднішній день юридично свої повноваження, і він не має тих важелів юридичних, правових для того, щоб якісь бумажки підписувати, щось підписувати з росіянами і взагалі триматися за це крісло. Якби він був грамотним керманичем, тим паче, що він має, як головнокомандувач, він має певну посаду і впливає на всі військові події. Але він, як військова людина, не фаховий, і він не розуміється на цих питаннях, і його оточення теж не розуміється на цих питаннях. Тому приймаються рішення, які шкодять українському народу, шкодять Україні як нашій державі. І тому я вважаю, дивлячись на те, що відбувається і що воно приймає характер, ви знаєте, такого не випадковостей, да, а саме закономірностей. Тому я вважаю, що кращий варіант для Зеленського, поки ще він не втратив всі соціальні свої дивіденди, він повинен піти у відставку, і вся його шайка-лейка також повинна піти у відставку. Як просто люди, які неграмотні, вони не можуть організувати нормально нашу країну, не можуть організувати, мобілізувати нашу країну. А мобілізація – це не тільки відловлювати людей по вулицях, це взагалі жах, що відбувається, щоб людину примушували взагалі. Да? Тобто, якщо людина осознаний громадянин, це його, скажімо так, долг. І цей долг, він формується від обізнаності людини, від бажання людини захищати свою країну і від того, що він бачить, що та країна, та держава, яку він покликаний захищати, вона теж як кажуть, в ответочку робить правильні речі. І тому варто захищати цю державу, яку він цінує. Якщо людина не буде цінувати державу чи щось, що-небудь, він буде уникати, він буде робити протилежні речі. Тому саме головне, до чого я хочу, яку думку я впроваджу, що та дурня, яку ми бачимо навкруги себе, в цій дурні винуваті наші сьогоднішні керманичі і єже з ними. Тому, що стосується соціально-політичного керівництва чи військово-політичного керівництва, ці керманичі в лапках повинні піти у відставку. Це краще буде варіант для них, для того, щоб були збережені їх життя, для того, щоб були збережені хоч трошки якісь репутаційні речі, бо чим більше вони знаходяться у цього керма, тим більше зневагу вони мають від українського народу. І я сказав, що всякий патріот, я вважаю, повинен вимагати відставки саме сьогоднішнього керівництва, військово-політичного керівництва. Це що стосується Зеленського. Тепер і його банди. Тепер, що стосується військового управління і що стосується, як же нам, ми можемо багато говорити, що все погано, а як виправити ситуацію? Виправити ситуацію без військової компоненти на сьогоднішній день якимись дипломатичними шляхами неможливо. І виправити ситуацію без економічної компоненти, без відродження економіки України і спроможності саме нашої держави, а не через закордонну допомогу, теж неможливо. Тобто є у нас дві складові – військова і економічна. Значить, спочатку скажу про військову компоненту, що нам потрібно зробити. До військової компоненти дуже важливо розуміти, що військова компонента спрацює тільки тоді, коли люди будуть бажати захищати свою державу. А захищати свою державу люди будуть тільки тоді, коли держава повернеться, скажімо так, обличчям до людини, а не, вибачте, сракою, як на сьогоднішній день. Да? А ті процедурні моменти, які на сьогоднішній день впроваджують, насильницька мобілізація, зневага до звичайної людини, зневага до вояка. Тобто вояк попадає на фронт в певний підрозділ, і він стає рабом просто якогось недоброзичливого командира, який керується просто совдеповськими методами, і це не випадковість якась, а це є тенденція після приходу Сирського взагалі до керівництва Збройними силами України. Тобто, чому я так кажу, як кажу, це не просто мої фантазії, це зворотній зв'язок від військових, а ми, як ну, я як керівник благодійного фонду «Козацький», ми обслуговуємо на сьогоднішній день 14 формувань Збройних сил України. І це така колективна думка, що взагалі наше керівництво, генеральське керівництво – це завада нашій перемозі, а не допомога перемозі. І саме під керівництвом цього Сирського. Я раніше казав, що коли звільняли Залужного, я сказав, що буде велика біда. Да? І ми цю біду отримали з втратою територій, скажімо так, з погіршенням ситуації на фронті. І це все є закономірність. Я вважаю, що то просто була спланована диверсія, яку підтримав наш президент Зеленський. А підтримав чому? Розумів чи не розумів? Все ж таки я вважаю, що він розумів. Ну, я не думаю, що він настільки дурний, щоб не розуміти наслідки своїх якихось дій. Він керував там своїм 95-м кварталом і успішно, тобто як менеджер він був досить успішний. Тому я вважаю, що це були сплановані дії, і це сплановані дії відпрацювання певного регламенту і певної кальки, яка надана не з України. А це є певна світова змова, в якій приймає участь керівництво Ізраїлю, приймає участь керівництво Російської Федерації, приймає участь керівництво Сполучених Штатів і деяких європейських країн, а також ключовим гравцем в цій ситуації є Ватикан. Тобто все, що робиться, воно замішане на духовній основі і має дуже глибокі корні саме от такого міждержавного чи наддержавного управління цими процесами. Це моє переконання, яке сформувалося на базі вивчення цієї ситуації, і не можна його відділити від наших, скажімо так, от мілітарних якихось задач, тому що ці всі військові, скажімо так, всі ці міжнародні елементи, вони впливають на безпосередньо наш успіх військовий. Тому, значить, Зеленський звільнив Залужного, взяв керівником Сирського, і тартарара почалася, хоча були і певні позитивні певні речі. Да? Тобто не можна сказати, що все було негативно. Але багато з того, що відбувається, воно нагадує не намагання перемогти. І я переконаний, що саме такий і є план – не перемогти, а є план утилізувати з одної і з іншої сторони якомога більше людей.
Якомога більше людей. Тому люди не дурні, і вони розуміють, вони відчувають, що щось не так. Ті люди, які, наприклад, у мене є знайомі, які були в ГУРі і були розвідниками, таким чином, як з ними все це робило керівництво, які віддавались накази, це просто перше безглузді злочинні накази. І це не тільки в одному місці, це є певна тенденція. Тому я роблю висновок, що це є сплановані, скоординовані певні дії, тобто є низовий рівень і середній рівень наших бригадних командувачів, які за Україну, які кладуть своє життя заради волі і свободи, а є верхівка негідників в більшості своїй на сьогоднішній день, да, яка знаходиться в певній змові. І я бажав би, щоб професійні, скажімо так, служби наші, професійні державні утворення, які повинні займатися цими питаннями, вони розслідували це питання і, скажімо так, призвали до відповідальності відповідних посадових осіб. І я думаю, що через певний час, коли зміниться політичне керівництво, ми побачимо і буде інформація про те, яким чином в цьому приймав участь, в тому числі і наш сьогоднішній президент. Говорю це, друзі, не з радістю, а говорю з біллю, тому що, перше, я за нього голосував, за Зеленського, і я думав, що
Через 300 метрів. Використовуйте дві праві смуги для подальшого руху правіше до Деміївської площі.
так, міркував, да?
Потім тримайтесь лівіше.
Міркував про те, що людина ця, будучи порядною, вона зможе втримати ситуацію і буде кращим вибором, ніж бувший президент Порошенко. Я помилявся, що і завдяки тому хлопцю, який прийшов, саме я сказав так, що підготував платформу, підготував Порошенка, а це прийшла команда утилізаторів, які дознищують нашу державу, і вони її знищать, якщо ми, як громадянське суспільство, не скажемо своє головне і весоме слово. І ми можемо це сказати. Тому я закликаю до конституційної зміни влади, закликаю до,
Тримайтесь правіше.
щоб ми могли як держава, як суспільство використати всі важелі, які нам дає на сьогоднішній день юридична площина і юридичні можливості, скажімо так, конституційні, для того, щоб змінити цю шайку-лейку, змінити на нормальних, вміняємих, національно орієнтованих і професійних людей. Вони повинні національно бути орієнтовані, вони повинні бути українцями і представляти український народ, а не представляти ізраїльський народ, російські якісь спільноти, Сполучені Штати, Велику Британію.
Тримайтесь лівіше.
Да? Це повинна бути українсько орієнтований політик і українсько орієнтована політична команда.
Саме я вважаю, таку команду я і представляю, є частиною цієї команди, називається «Сила нації».
Через 100 метрів використовуйте ліву смугу для розвороту на Деміївська площа.
Так, друзі, одну хвилиночку, трошки маневруємо ми.
Розверніться на Деміївська.
Отак. Тому, що стосується соціально-політичних питань, я свою думку висловив і вважаю, що саме конституційна зміна влади вищих керманичей і заміна їх на професійних людей національно орієнтованих виправить ситуацію, складе певні підвалини і певний фундамент для позитивних змін. Без цього нічого доброго не буде. Тому це є ключовий момент. Тепер переходжу до саме військової компоненти. Те, що на сьогоднішній день бачимо, чуємо, аналізуємо, спілкуємося. Значить, що говорять військові? Що саме головний безлад на рівні вищого командування, що це вище командування, генерал і вище, тобто по своєму головному складу, це є завада перемозі, а не допомога перемозі. Тому що даються безглузді накази, тому що ці люди мають військову освіту, але не мають того військового досвіду, який отримали на сьогоднішній день польові командири, і вони не можуть якісно і фахово керувати процесом в Збройних силах. Тому повинні бути нові генерали, тобто з полковників треба робити, польових полковників, тих, які краще, робити генералів і давати їм можливість керувати процесами в Збройних силах України. О, тепер, що стосується самої вседержавної нашої мобілізації. Без цієї вседержавної мобілізації також ми не зможемо перемогти. Те, що нас зараз Європа і Штати дотують на 80%, ми в повній залежності від цієї допомоги. Поки ми не виправимо ситуацію і не будемо економічно спроможні, ми не можемо впроваджувати свою повноцінну національну політику. Тому, перше, в Збройних силах треба на сьогоднішній день ні в якому разі не застосовувати оці паличні методи при мобілізації. Я вважаю, що треба відкрити кордони і дати можливість виїхати тим, хто хоче виїхати. Але попередньо попередити всіх, що нам потрібна всебічна мобілізація, і значить, ця всебічна мобілізація і економічна, і мілітарна, вона буде впроваджуватись. Але впроваджуватись завдяки яким принципам? Воно повинно впроваджуватись за принципом козацької вольності. Тобто людина сама повинна вирішувати, на що вона здатна і що вона буде робити. Ніхто не може силувати і з насиллям відноситись до волі людини. І людина сама повинна робити свій вибір. Але Ті, які є люди, а є громадяни. Громадянин має відповідальність перед своєю державою, перед тим народом і повинен захищати ті надбання, які є державою, які є країною. Тому оті, які залишаться, і ті, які будуть готові і здатні захищати, і це касається не тільки чоловіків, а й жінок. Я вважаю, що і жінки, як наші сестри, наші українські амазонки, повинні, не те, що повинні, а вони також, вони вже є в рядах Збройних сил України, і я думаю, що і жінки повинні мілітаризуватись і разом з чоловіками відстоювати свободу нашої держави і наші вольності козацькі. Отак скажімо. От. Тому, перш за все, принцип такий: нікого не силувати, а давати можливість людині прийняти рішення. Але те рішення, яке людина приймає, як захищати державу, ці люди, як громадяни, повинні отримувати максимальні преференції в можливості компенсації, фінансової компенсації за свою жертву. Друге, але навіть не друге, а саме головне, що повинно всі громадяни, між всіма громадянами треба прийняти певні законодавчі рішення і прийняти рішення про розподілення національного багатства України серед всіх громадян. Значить, кого я називаю громадянами і ті, які включились у цей мілітарний процес? Перше, це ті, які на фронті зі зброєю в руках захищають, і другі громадяни, які в тилу забезпечують перемогу нашої країни через ефективну економічну роботу, через віддачу, через волонтерську допомогу. Тобто вся держава, все суспільство повинно включитись в процес перемоги, а включатись люди будуть тільки тоді, коли вони довіряють керманичам держави і бачать, і коли керманичі держави є прикладом для людей, позитивним прикладом для людей, а не так, як сьогодні. Ви йдіть, воюйте, вмирайте, а ми будемо вам казачки кожен день розказувати з екранів, які ми молодці, да? Тобто свої рейтинги підтримувати. От, що зараз відбувається. От, тому, значить, кожен громадянин повинен отримати перші преференції, розподілену частку національного багатства і всі інші льготи і привілеї для того, щоб людина відчувала, що держава піклується про нього і для держави ця людина значима є. От, це перше. Друге, нам потрібно в Збройних силах змінити і сконцентрувати наші зусилля від бригадного там дивізійного формату до армійського формату. Тобто треба керованість і консолідація всіх цих наших зусиль і можливостей управління. Бо військові кажуть, що саме із-за того, що кожен начебто сам по собі, і ті вище командування, які сконцентровані і повинні забезпечити менеджмент військовий, вони не фахово це роблять. І саме від того, що на бригадному рівні одна бригада іноді не знає, що робить інша, і не скоординовано багато чого в військових питаннях. Не скоординована логістика, не скоординовано поповнення. Тобто багато людей, багато безладу в Збройних силах, і саме завдяки патріотизму, завдяки скажімо так, віддачі людей ще фронт тримається. Але не завдяки Зеленському, не завдяки його шайки-лейки і не завдяки Сирським і оцім всім паркетним генералам, які на сьогоднішній день щось там роблять. Да? Тобто повинні прийти, перше, повинна бути змінена адміністративна структура Збройних сил, вона повинна бути сконцентрована і ну, збільшена в масштабі. І друге, повинна бути кадрова зміна. От тих існуючих генералів Сирського треба направити там, де вони будуть корисні і не будуть заважати нашій перемозі. А новими генералами, які керують нашими Збройними силами, повинні бути хлопці, які з 2014 року піднялись від звичайних, скажімо так, лейтенантів, старших лейтенантів, майорів, піднялись до полковників. Вони повинні отримати генеральські звання і посади. І таких людей, ну, досить, досить багато. Да? Досить багато і що ще можу сказати? Є, да, друзі, є такі люди. Не буду зараз до персоналій, щоб когось не сказати, що він гарний, а інший скаже, а я теж хороший. О, тому поки що я не буду називати прізвища, але ці генерали є, і вони в тому числі в публічному медійному просторі вони теж були, ну, про них було заявлено. Дивіться експертів, слухайте. І ці військові експерти говорять про тих людей, про яких варто говорити, і це саме воно так і є. От. Ну, це що стосується військової компоненти. Тепер, що стосується економічної компоненти, вона також пов'язана з військовою. У нас досі, слава Богу, багато інженерів, науковців, які можуть і впроваджують на сьогоднішній день найкращі технології світового рівня, але існуюча влада, вона заважає, продовжує заважати впровадженню всіх тих позитивних речей, не фінансує ці речі на рівні держави, хоча дуже багато розказує, які вони молодці. А насправді правда така, що вони не фінансують, друзі, не фінансуються. І завдяки тому, що знаходяться якісь закордонні партнери, завдяки тому, що формуються спільні підприємства за кордоном, наші фахівці, науковці знаходять, ну, скажімо так, реалізацію тим новаціям, які є. Чому так кажу з певністю? Бо я з цими людьми спілкуюся, і я знаю, що я говорю. Тепер, що стосується економічної складової, повибивали енергетику, повибивали наші самі великі підприємства, і ми на 80% знаходимося в закордонних дотаціях. Не змінивши цю ситуацію на зворотню пропорцію, ми не зможемо далі перемагати і отримувати додаткову надію на нашу перемогу. Що для цього треба зробити? Треба, як наша партія «Сила нації» вже заявляла, треба логістичний компонент, почати з логістичного компоненту. Відновлення, побудову нових доріг, ракатних доріг, побудова шляхів, великих скоросних шляхів, розгалужено робити мережу саме для залізничного транспорту, а також впроваджувати і відновлювати саме річковий транспорт як елемент логістики. І це не буде потребувати ну, з самого початку ну, відродження певних підприємств. Воно дасть можливість нам відновити економічну активність, і потім завдяки цій економічній активності може бути розвиток певних локацій в регіонах, да? І саме бізнесовий розвиток певних локацій в регіонах. І це буде органічно. І спочатку дороги, потім це житлове і промислове будівництво, яке за собою потягне вже, скажімо так, відродження підприємств і відродження тих бізнесів, які будуть обслуговуючими для цих підприємств. Оце самі головні речі, які треба нам впроваджувати на рівні нашої держави. І, як я казав, це можна реалізувати на рівні нашої держави тільки завдяки, скажімо такі, як би так сказати, повальній кооперації. Завдяки повальній кооперації, тобто на всіх рівнях кооперації, на всіх рівнях нашого державного утворення. І нам потрібні нові державні керманичі, які розуміються на цьому, для того, щоб бути підтриманим саме державою, бути підтриманим бюджетом держави, і щоб ми могли дати дуже потужний поштовх саме цьому формату нашого державного економічного відродження. Да? Це можна реалізовувати і на рівні підприємців, але воно не буде мати того вибухового ефекту, який ми будемо мати, коли буде у нас це стимулювати держава. Тому нам потрібні нові керманичі в нашій державі, нам потрібна вседержавна мобілізація і державна політика на відродження економічної активності і впровадження новітніх технологій, які на сьогоднішній день є. І якщо їх впровадити, я думаю, що досить швидко ми могли б в плані мілітарному, скажімо так, зламати зуба цим росіянам і не дозволити впровадити ті негативні міжнародні сценарії, які на сьогоднішній день намагаються впровадити, використовуючи наші душі, використовуючи іноді наївність наших людей і впроваджуючи свої темні плани. Ну, отак, друзі, буду закінчувати. Ми вже приїхали до Києва. Так що, друзі, я радий, що ви були зі мною в цьому ефірі. Підписуйтесь на канал TV МАМАЙ, будьте з нами, залишайте коментарі, залишайте свої поради. Я намагаюся все перечитувати і намагаюсь себе координувати. Координувати в тому, що ви пишете, виправляти себе, якщо потрібно, і запам'ятовувати ваші думки, ваші поради і використовувати в своєму повсякденному козацькому житті, друзі. Так що дякую вам. Щасливо всім. Пока.
Очень долго. Очень долго. А как здесь?